Друзі, так як дощ на вулиці в Італії, то у мене вже, як і у італійців, крутиться волосся. Що я хочу сказати? Слухаю ці всі історичні дані і зрозуміла, що щось я втомилась від історії. Наша сучасність, вона дуже відрізняється від минулого. Треба йти в ногу з сучасністю. Ми більше не можемо так думати, як думали колись наші предки. Так як будувалися, творили мистецтво, все зовсім сильно змінилося. Наше мистецтво зараз, ну, воно краще стало. Те, що було, то первістки, дуже важливо, дуже незвично, але сучасне мистецтво дуже сильно відрізняється. Картини три D, і перші картини, і навіть ті, що вважаються шедеврами, все одно сучасні картини, фото, ну, перемагає, не знаю, поки що. Так що поки що я не знаю, все слухаю історичні історію, історію, але мені щось взагалі не особливо цікаво. Я втомилась від історії. Я втомилась стояти на місці, я втомилась заглядати в минуле. Треба йти в майбутнє. В майбутнє. Ісходячи із цього, досить дивитися назад. Насправді, минуле не змінити, а майбутнє треба будувати. А будуємо ми його тільки своїми думками. Місто Падуя, Італія.